Площа Зигіна у Полтаві вже Київська, вулиця Зигіна капітана Володимира Кісельова, замість вулиці Гагаріна – вулиця Державного прапора, а Саако відтепер Охтирський шлях. На сесії Полтавської міськради затвердили нові назви 95 вулиць і провулків другої черги, що носили імена російських чи радянських військових діячів, політиків та партизанів. Це рішення сесії вже цього тижня має підписати тимчасово виконуючий обов'язки міського голови Андрій Карпов, зазначили в управлінні з питань містобудування та архітектури Полтавської міськради.
Вулиця Балакіна тепер буде вулицею Семена Антонця, вулиця Ватутіна перейменували на вулицю Української повстанської армії, вулицю Героїв Сталінграда на Героїв України і вулиця Єрмакова на Олекси Левицького. Депутати проголосували лише за 95 вулиць, а в списку їх було 99. Чотири вулиці тимчасово виключили з перейменування. Це такі вулиці, як Анатолія Кукоби, маршала Бірюзова, вулиця Спартака і вулиця фон Графа Гарньєра. Це вже депутати будуть приймати рішення, що далі робити з цими вулицями. Можливо, вони будуть переголосовуватися на іншій черзі. Ну, а ці чотири вулиці, <laughs> у кожної своя історія.